Так, друзі, приєднуйтесь, будь ласка. Сьогодні будемо говорити про політику в кабінеті психолога, яким чином наші клієнти приносять нам політичні різні події, як це впливає, або як це впливає навіть як вони цього не усвідомлюють. В нас у психологів є два, дві опції. Перша опція – це розуміти, як оця зовнішня соціально-політична прослойка впливає на терапію, і тоді це для нас буде добрим джерелом інформації додаткової в терапії, деколи дуже корисною. Я сьогодні покажу на прикладі, як це може бути. Або ми можемо цього не розуміти, і тоді оцей зовнішній вплив, він буде ем, спотворювати картину, і ми не будемо розуміти, чому в клієнта міняються от, от таким чином динаміка йде, а не іншим і так далі. Тобто це буде для нас така ще одна сліпа зона, де непонятно, що відбувається. А терапія, як відомо, це процес, де ми сліпі зони робимо не сліпими. Ось тому е, вміння працювати з соціальними процесами в терапії, воно дуже важливо, особливо е, в такі часи, які ми переживаємо, коли кожен день, знаєте, якісь такі новини, які дуже часто перевертають з ніг на голову все, що могли собі ми уявити раніше, і, відповідно, впливають емоційно. Знову ж таки, свідомо або несвідомо. Дивіться, почнемо з першого варіанту, коли клієнт сам розказує в кабінеті психолога про політику. Да? Таке часто буває, особливо, ну, звичайно, якщо це перша консультація чи друга, то ніхто не приходить з таким запитом, але якщо це довгострокова терапія, коли клієнт до вас ходить, наприклад, кожного тижня, так, і е, ви працюєте вже більше в такому, знаєте, е, ну, не, не строго над якимось запитом, там, не знаю, в нього панічні атаки, і от ви строго з цим працюєте. А коли це дійсно терапія, яка, коли ви йдете за клієнтом, якісь матеріали, які є, він вам приносить і так далі. І тоді, звичайно, питання політики, воно виникає, клієнт може сам розказати, що його це якось заділо, якісь, наприклад, сталися події політичні, які його до глибини душі доторкнули, або якимось чином він там, не знаю, конфліктує зі своїми рідними на тему політики. Зараз теж цього багато. Тобто це перший варіант, який ми дивимося, це коли клієнт сам, ну, розказує буквально про якісь політичні події.
Ем, яким чином ми тоді працюємо? Про що це нам говорить? Наша задача, ну, ідеальний вихід для, ну, не, не вихід, а ідеальний, такий, ідеальний підхід до роботи з цим в психолога, це що? Символізувати цей матеріал. Тобто, що значить символізувати матеріал? Так? Ми питаємося, питаємося з цієї зовнішньої історії вичленити суть. Це і є символізація. Так? Коли ми не сприймаємо буквально конкретно, що, наприклад, приходить от на днях, та, там вчора і так далі, всі обговорювали ці заяви Трампа, і що він там чуть ли не звинувачував Україну, що вони ми перші почали, а, і так далі. І оце все вариться. Так? І от вам клієнт приходить і розказує таку історію, каже, мене це так просто тригерить, я не можу, я ходжу, це в голові собі якось прокручую, вже мислено цього Трампа вбиваю, чи ще щось і так далі. Так? І що значить символізувати в цьому випадку? Так? Це задати собі запитання, а про що ця історія? Так? Що кажуть про те, що це як аналітичну суть зрозуміти, або, якщо юнгіанські, юнгіанською термінологією, ми можемо сказати, зрозуміти архетип, архетипно, про що це. Ну, тобто, не е, на рівні форми, а на рівні суті. Про що ця історія? Так? От дивіться, є персонажі в цій історії, які є е, злодій, є добрий, є якийсь такий батько, в даному випадку Трамп, який зло путає з добром і дуже несправедливо відноситься до доброго, до, вірніше, до злого, там, наказуючи при цьому доброго. Так? І основна емоція, наприклад, вашого клієнта – це несправедливість. Він відчуває це дуже несправедливим. Так? Завжди добре запитати або зрозуміти основну емоцію, так? І що це, яка, яка основна емоція. Наприклад, це несправедливість. Я відчуваю це дуже несправедливим. Ну і це далі породжує там безсилля, гнів і так далі, і так далі. Так? Але от суть цієї історії така. І ваша задача як психолога, ще раз, не знаєте, ну, не вести з клієнтом бесіди на тему політики, чи е, успокойся, чи не читай стільки новин, чи ще щось. Ні. Ну, це можна зробити, якщо ви хочете просто зменшити його симптоми, зменшити якісь е, переживання важкі. Але якщо ми хочемо оцю історію взяти собі для того, щоб краще зрозуміти клієнта, та, ще якісь його сліпі зони зробити видимими і зробити це розширення свідомості, то нам потрібно символічно до цього відносити. Що це за історія така? І наступне добре питання, яке ми задаємо і клієнту, і собі, ну, перше собі, так? Далі я про клієнта скажу, як ми це вербалізуємо.
Е, е, питання, яке ми задаємо собі, де, коли, з ким він вже переживав подібне? Де ця історія вже з ним була? Де є добрий, де є поганий, і оцей батько, який все це перепутав, так? І ви побачите, що абсолютно точно в нього в анамнезі це є в його історії. Можливо, це буквальна історія його дитинства, коли, коли в нього там, не знаю, був старший брат, старший брат його ображав, а батько приходив і його наказував, а не старшого брата. Це може бути буквально, буквальна історія. Вона може бути не така буквальна, але ви згадаєте, що він, цей клієнт вам приносив такі самі фільми, от з таким самим сюжетом, і чомусь його цей фільм так якось зачепив, і ви теж з цим фільмом працювали. Або він вам приносив такий сон. Тобто цей сюжет не є новий, він є всюди, прослідковується в житті цього клієнта. Так? І е, е, таким чином, перше, ви як психолог це символізуєте в себе в голові. Оце важливо е, розуміти, що ви починаєте зі своєї голови. Так? Важливо, хто працює, може, в підході об'єктних відносин по Біону. Біон називав це альфа-функцією психоаналітика, та можливість якраз цієї переробки. Е, і це перший етап, так, ви, ви, це, ви це символізуєте в себе в голові. Друга історія – це як ми це, як ми це доносимо клієнту. Так? Краще, ідеальний варіант – це коли ми не говоримо напряму, це дивіться, там, от, нам треба це символізувати, от побачити, на що це подібно і так далі. Найвищий рівень майстерності, коли ви це вплітаєте органічно в тканину сесії. Наприклад, вам клієнт про це розказує, що от цей Трамп виступив з таким-то, а, а я отак-то, а д-д-д, а такі-то почуття і так далі. І ви говорите, е, таке враження, ніби ваші почуття зараз подібні на ті, які ви мені розповідали, коли розповідали про свого брата. Все. І далі ви залишаєте можливість психіці клієнта самому досимволізувати так, як вона це має зробити. Не по-вашому, а по його. От оце ідеально, так? Ну, колись воно виходить в сесії, колись не виходить, але ми до того йдемо. От вплітати отак, не розказувати якісь теоретичні блоки і так далі, а отак зв'язувати. Ви ніби, знаєте, от одну ниточку провели, а далі Лишили хід за клієнтом. І, як правило, клієнт може, ну, тут є два варіанти, або він скаже, та ні, це взагалі не подібно. І це може бути не подібно, ви можете неправильно зв'язати, і це ок. Але слідом він може щось по-іншому, він може сказати, ні, ні, це, але це подібно на те, як я себе почуваю зараз на своїй роботі зі своїм начальником. Все, він по-своєму зв'язав і по-своєму пішов. Окей. Так? Або клієнт скаже, так, так, дійсно це подібно. І тоді це буде для нього справжній інсайт, справжнє таке символіз... справжня символізація, справжнє зв'язування всередині. Ми ніколи, дивіться, важливий принцип, так, який нам, ну, всім психологам відомий, але, <laughs> знову ж таки, його варто кожен раз собі нагадувати, що зовнішнє не приживається. Зовнішнє не приживається. Якщо ви даєте клієнту якусь готову таку, знаєте, готову думку, то, скоріше всього, психіка її буде отторгати. Так? Так само, як попробуйте людині пересадити чийсь орган. Да? Організм що буде відторгати цей орган, і треба спеціальні антибіотики, терапію, щоб якось це все прибити, ті всі реакції, все-таки орган прижився. Так само в терапії. Тому найцінніші речі – це ті, які е, виходять з самого клієнта. І для того ви символізуєте в себе всередині. Отакий ідеальний у нас має бути процес. І тоді оці зовнішні події, вони стають ще раз в терапії важливим для нас таким матеріалом, який показує, які зараз є активні комплекси, активні історії, другими словами, всередині людини. Ось. Е- І якщо, як зрозуміти, чи ви правильно зв'язали, чи ні? Якщо така робота проведена, то ця тема перестає людину сильно зачіпати. Все. Звичайно, ну, ми не можемо відділити себе від того, що відбувається навкруги, особливо, якщо політика, вона стосується, ну, буквально того, як ми будемо завтра жити. Так? Тобто це важлива, вона залишається важливою, але там немає цієї надмірної емоції. Коли людина приходить і говорить, я не можу, я прям, як він, як він це міг там сказати, або і так далі. Да? Оцього немає. Да? Є, так, якась, ну, нормальна доросла реакція, що такі події, і, можливо, якісь, як це, які це наслідки може мати на мене, на мою сім'ю, як мені реагувати. Все, це вже йде така здорова реакція того, що отака є реальність, як з тою реальністю бути. Все, там немає цієї величезної емоційної, емоційної прослойки. А може бути таке, що щось, ну, неправильно зв'язалося, і на наступній сесії вам е, клієнт принесе ту саму історію. Вона може бути вже не про Трампа, Зеленського і Путіна, але вона може бути про його начальника, колегу і його. Але той самий трикутник, та сама історія по суті. І ви розумієте, що ну нікуди поки що нічого не зв'язалося, і ми пішли по новій символізувати і переробляти. Так, так теж може бути. Так теж може бути. Ось.
Подумайте, які історії вам такі політичні приносять ваші клієнти, чи як ви реагуєте. Та? Ось, ем, наприклад, я можу сказати по собі, що, знаєте, що мене з останнього дуже зачепило емоційно, це коли почали оці е, грантові всі закривати, значить, програми, і цих демократів розоблачать в тому, що вони такі ніби, ніби все обіцяли, а нічого не давали. Тобто, і е, я розумію, що я внутрішньо до цього приєднуюсь. Я ніби, мені хочеться сказати, да-да-да, ужасні лицеміри, ужасні. От там команда Трампа, вони такі, ну, може, жорсткі, може, але хоч напряму, хоч без цього двойного дна, хоч без такого, отакі ніби зовнішньо добрі, а всередині оце це, це, таке, такі какулі такі всякі. І, і я, от, наприклад, коли слухаю, мені подобається, я багато слухаю політичних якихось ем, таких обозрівателів, і це в мене з дитинства. Я коли була ще дитиною, <laughs> у нас постійно на кухні було радіо, і там постійно транслювалася Верховна Рада засідання. Да? Може, хтось теж з мого віку це пам'ятає. Таке було радіо, ще там був один канал, це не було радіо, яке переключається, таке включив і щось воно віщає. І це завжди віщала Верховна Рада. І я це постійно слухала, і потім вже доходила до того, що я так, такі ігри грала. От ми там з друзями ми грали в Верховну Раду, це робили президіум, якось сиділи і так далі. Тобто це моя тема, мені завжди вона цікава була. Ось, і тому я зараз багато слухаю про політику. І я з одного боку е, ну, аналізую ніби як зовнішнє, а з другого боку я е, завжди мені цікаво, як з точки зору психотерапевта, дивитися, за що мене, от де, де якісь крючочки мене чіпляють. І на цю тему я дуже чіпляюсь з точки зору того, що я дуже підтримую, наприклад, я там ужасно не люблю грантові речі, а я поважаю підприємців. Е, я не люблю ці лицемірні якісь такі протоколи і так далі, а поважаю прямий, чесний, чесну розмову. І вроді воно окей, маю право, але чому, чому мене це цепляє? Та? І якщо ми зов, внутрішньо за когось, за якусь сторону дуже сильно впрягаємося, то нам би та, пошукати, де е, наша е, протилежна сторона. От. І це теж дає таке краще розуміння себе, якихось активних конфліктів, які є. І якщо би мене запитали, от я себе всередині питаю, от що це за історія по суті? Та? От є отакі ці грантоїди, паразити, лицеміри, і є такі, може, трошки е, жорсткі, але такі чесні, прямі парні. Да? Е, що це? І в мене Зразу асоціації. Це мені згадується, і, наприклад, в мене в житті був такий, там, три подруги в нас було, там ми так дружили, і от рівно так я їх бачила. Одна така була трошки пряма, грубувата, але вона була чесніша, а інша ніби така м'якша, така, та, а потім такі вскривались нехороші речі різні. Та? І потім те саме в мене в команді така була історія теж з різними такими співробітниками. Тобто оці, ця історія, вона, по суті, повторяється, повторяється, повторяється. І через е, те от розуміння, що, що мене зачіпає і так далі, я можу це в собі побачити більш явно, ну, а те, що побачене, то воно вже і переробляється. Так? От, е, тому таким чином ми працюємо. Ось. Е, Це перший тип того, як може проявлятися політика в кабінеті психолога. Інший тип, інший варіант – це коли клієнт не розказує про це, але дивіться, наприклад, до вас прийшла клієнтка, і ви вже якийсь час працюєте, ви плюс-мінус розумієте, які в неї відносини з її чоловіком. І тут в неї піднімається тема того, що її чоловік такий якийсь лицемірний, одне каже, друге робить, і якось їй обіцяв одне, а нічого не зробив. І того так багато, і в тому так багато емоцій. І, і, і цієї теми ніколи не було, вона якась нова, да? І ви тоді можете подумати, так, на що це подібно? Ну, наприклад, на той же процес викриття демократів, грантоїдів і прочє. Да? І от, тобто, по суті, вона в цьому чоловіку починає бачити оцей колективний образ. І тоді ми маємо інший процес, коли е, ваш клієнт не знає, ну, він політику там може не дуже цікавиться, не дуже слухає і так далі, але є колективне безсвідоме, яке що? На якомусь рівні ми всі, от, ну, в чому ми живемо, в яких політичних процесах ми живемо, ми всі про це знаємо. І оці е, е, архетипи, які, е, які активуються під час тих чи інших процесів, вони теж на нас впливають. І ми починаємо так бачити світ. І ваша клієнтка, наприклад, у свого чоловіка починає бачити так, як частина людей, там, оцих ніби поганих демократів. Так? Ось. Е, і е, дивіться, якщо ви розумієте цей процес, от коли ви слухаєте клієнта, е, я рекомендую теж, знаєте, в голові тримати те, в якому середовищі клієнт живе і що зараз в тому середовищі відбувається. Які зараз архетипні історії там констелюються, піднімаються, так?
І тоді ви можете це теж вплести в канву терапії, сказати, наприклад, про те, що от, та, те, що ви переживаєте, це дуже подібно на те, що зараз, в принципі, вся країна переживає от в такій-то, в такій-то ситуації. І ви подивитесь, та, тут важливо не те, що клієнт вам відповість, а те, як далі піде ця тема. Наприклад, ви таку дали інтерпретацію, клієнтка так, ти подивилася, щось нічого не понятно. Але на другу сесію вже нема цієї теми з тим, що муж лицемір, пообіцяв, не зробив і так далі. Все, вона якось, знаєте, розсосалася ця тема, немає її. Все, значить, таким чином ви відділили її особисте від колективного. А це було таке, знаєте, злите всередині. Дуже багато наших почуттів, вони, ну, не є наші, вони є колективні. Так? І терапія, вона теж для того, щоб розділити моє і колективне. Ось. І е, деколи такої інтерпретації достатньо, тобто не завжди вашому клієнту треба якось, знаєте, все це розказати про особисте, колективне. Ні. От таким чином та, ви інтерпретуєте і дивитеся, як це діє. Якщо діє, прекрасно. Ну, не діє, то пробуйте інші підходи. Важкі часи піднімають багато особистих важких питань. Воно то так, звичайно, дивіться, але важкі часи, замітьте, піднімають в різних людей різні питання. Чому? Тому що важкі часи, вони піднімають те, що є вже всередині мене. Вони мені нічого не приносять нового. Вони активують те, що є всередині мене. Розумієте? І важкі часи в мене активують інші питання, ніж вас. Ось що нам важливо в терапії розуміти. І важкі часи, вони в якомусь сенсі для нас, психотерапевтів, допомагають більш яскраво побачити, більш е, швидко це побачити, ці питання не розв'язані. Це подібно на те, як, наприклад, той же Карл Густав Юнг, і не він один, в своїй практиці багато працювали з психічно нездоровими людьми. І найбільші відкриття свої, наприклад, той же Юнг, теорію архетипів, теорію колективного, безсвідомого і так далі, він зробив це відкриття в роботі з психічно хворими людьми. Чому? Тому що психічно хвора людина – це така сама, ну, вона, ну, якби природа, як правильно сказати, механіка її неісправностей психічних, вона така сама, як в здорової людини, але просто проявлена дуже-дуже яскравіше. І це легше побачити, і це легше зв'язати, концептуалізувати і зробити з того теорію.
І тому важкі часи, вони е, пришвидшують терапію. Тому що вони розкривають людину дуже добре. Ось. Тому так, важкі часи, вони, вони піднімають важкі запитання, але в кожного це свої запитання, які вже і так були. Я вже сто раз розказувала свій кейс, оцей з нічийною землею. Я думаю, вже всі чули. Ну, це як приклад того, як війна в кожного свої переживання викликає. Я переживаю війну зовсім інше, ніж ви, а ще там, ну, у нас там не знаю, скільки людей зараз в ефірі, так? Кожен по-своєму це переживає. І, і це зв'язано з тим, що вже було до вас, за, вас всередині задовго до того. Тобто, от, отак. Ще один приклад того, як політичний оцей фон безсвідомо може впливати на людей. От, наприклад, я е, теж про себе розкажу. Я е, коли аналізую перші, перший рік е, після війни, як працювала наша компанія, я бачу, як на мене безсвідомо повпливала, повпливав оцей стан ейфорії, який був в суспільстві. Та оця історія про там, ми переможемо, границі дев'яносто першого року і так далі. Е, е, такі, знаєте, це були високі очікування, плюс е, ейфорія від того, що те, що здавалось неможливим, наприклад, протистояння набагато більшому ворогу, воно можливе, оце все, все невозможне возможно. От, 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 от такий був фон, і на фоні цього, на, на мене особисто як це повпливало, так що цей рік після війни, перший рік після початку війни, ми як компанія пробували дуже, ну тобто ми пробували дуже багато різних проєктів, з якоюсь такою дуже ейфорією, з такою, ну знаєте, от наскоком візьмемо, там, дійдемо до того, що в принципі неможливо. От, от, оце от передалося. Я зараз, коли аналізую, в принципі, свій стиль ведення бізнесу і оцей рік двадцять другий, я чітко бачу, що він не типовий для мене. Так? Це не зовсім я, це от багато такого ще е, якогось ура, знаєте, от такого настрою. Ось. І в тому, в тому числі я вважаю, що це вплив е, тих настроїв, які були в колективному свідомому і безсвідомому України. Е, теж можете для себе подумати, якщо ця тема цікава, найкраще через себе починати це аналізувати, як це на вас впливає, впливало і так далі. Так, коли, коли ми дивимося ретроспективно назад, нам легше побачити це. Наприклад, в моменті, там, в двадцять другому році я це взагалі не бачила. А зараз обертаюся, я ясно бачу, так, це, цей вплив був.
Ось. Е, і тоді вам, ну, ви, ви будете краще це розуміти і знову ж таки більш тонко і точно будете це використовувати зі своїми клієнтами. А це дуже крутий інструмент, який дозволяє роботу вашу перевести, ну, на такий, знаєте, next level зробити. І е, це в нас був другий, так? Перший е, тип ситуацій політика в кабінеті психолога – це коли клієнт сам приносить та, психологічну ситуацію, і тоді ми що? Ну, якусь, та, він сам про це розказує, що це за діло, це за діло, і тоді ми що робимо? Наш основний інструмент – символізація в себе всередині, і потім в ідеалі вплітаємо в канву, так, акуратно, з'єднуємо це для клієнта. Другий тип ситуації – це коли клієнт не приносить, але ви теж можете, ну, держачи в голові, тримаючи в голові те, що відбувається зовні, та ви бачите ці зв'язки, так, ви це всередині себе зв'язуєте. І теж клієнту пропонуєте. І третій варіант – це сприймати ці ситуації як те, а що клієнт вам зараз розказує про вас. Наприклад, та сама ситуація, приходить клієнт, говорить, цей ідіот Трамп, що він там сказав, отак, отак, ненавижу, як так можна і так далі. І ви задаєте собі питання, що, як ця історія, що вона про нашу терапію говорить, так? І, можливо, у вас з'явиться думка, що, знову ж таки, та, ви берете історію по суті, та, є хтось добрий, є хтось поганий агресор, і є батько, який все то перепутав. І, е, і ви тоді думаєте, ага, можливо, на попередній сесії, коли клієнт мені жалівся на свою жінку, на свою дружину, я, можливо, так це могло ним бути сприйнято, що я як будто би стала на сторону дружини, ну ніби на сторону злого, так? І ось він мені, він це безсвідомо, е, ну, він це не, не усвідомив, але безсвідомо оця злість на мене, вона піднялась. І він мені, по суті, про це каже, що чого ти, як той довбаний Трамп, <laughs> не бачиш де зло, де добро. Ось. І це насправді є послання вам, так? Те, про що він не може сказати, але от, і якщо ви це почуєте і таким чином йому скажете, що, можливо, отак це сталося, і це буде супер зміцненням вашого терапевтичного альянсу. Тобто клієнт, ну, дивіться, що від нас хочуть клієнти? Вони хочуть, щоб їх зрозуміли. Це основна, це основне, що, тому що на рівні, ми працюємо на глибоких рівнях, і на глибоких рівнях розуміння – це і є любов. Коли я тебе розумію, я тебе люблю. Так ми це сприймаємо. Коли мене розуміють, мене люблять.
Що значить розуміють? Розуміють там, де я сам себе не розумію. Так? От, е, розум... ну, то, то, то есть, розуміти це не, не, не правильно зрозуміти вербальні якісь речі, а це от, оце прочитати, там, де я сама не розумію, мене щось ходить, от мене колотить, отак, а я не розумію, що. Це те, що відбувається між е, немовлятком і мамою. Так? Мама має вгадати, що зрозуміти, вгадати, що з немовлятком, та, що йому треба, в чому потребність його. І от в якісь моменти терапії таке саме має відбуватися. Так? І е, через е, такі історії, і такий, коли ви таким чином про це думаєте, ви теж можете побачити дуже важливі е, е, пазлики, що відбувається між вами з клієнтом терапії, зрозуміти його, допомогти йому зрозуміти себе, і відповідно далі це впливає на всі інші відносини вашого клієнта в його житті. Так? Тому що він те саме робить зі своєю дружиною, він на неї злиться, але він навіть не усвідомлює цю злість. Так? Або там з начальником, або ще десь. І коли ви один раз проходите цей механізм по-іншому, ви його міняєте. І далі він по-іншому може вже із іншими людьми е, вибудовувати відносини. Ось. І ще скажу, що от ті прийоми, про які я вище сказала, та, от прийоми такої роботи, це дає, нам дає можливість так працювати, якщо ми працюємо в глибинному підході, або психоаналітичному, або психодинамічному підході, те, що я називаю психологія як арт. Та? Ось. Психологія як science, там, когнітивно-поведінкові підходи і так далі, вони працюють по-іншому. Їх задача, наприклад, в такій ситуації була би про що? Прийшов в мене клієнт, його бісить той Трамп, то все і так далі. І моя задача як ка пе те-терапевта зробити так, щоб його не бісило. Тобто забрати ті негативні якісь переживання, і, ну, забрати, я маю на увазі, попрацювати так, щоб вони пішли. Все. Тобто там ми не кажемо про те, що ми маємо це символізувати і використовувати для розвитку. Так? А ми маємо забрати той симптом, який заважає, наприклад, ну, нервозність від якоїсь ситуації. Ось такий підхід, то просто для розуміння різниці. І так, і так можна працювати. Мені, звичайно, ближче перший підхід, про який я розказувала, але тут ви вже теж собі вибираєте.